Від 2025 року, 24 лютого, в Україні запроваджено щорічний Національний день молитви. Сьогодні, у третю річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, в Горішніх Плавнях відбулася поминальна панахида і молитва за нашу країну. Службу правив священник Спасо-Преображенського храму у селі Келеберда Микола Гандзюк. Біля дошки пам'яті зі світлинами загиблих героїв-земляків зібралися їхні рідні, друзі, знайомі, військові, пересічні мешканці нашого міста. На жаль, Горішньоплавнівська громада втратила вже 126 земляків. Сотні наразі мають поранення, десятки залишаються зниклими безвісти. Шана і вдячність всім, хто наразі боронить від ворога нашу рідну Україну. Вічна пам'ять всім, хто віддав за неї найцінніше – своє життя.